Христос посеред нас. Дорогі наші телеглядачі, брати та сестри, з погляду на те, що ми з вами перебуваємо у часі Великого посту, у день нинішній на богослужінні літургія не звершується. А при читанні старозавітніх притч Соломона про жорстокість серця Каїна, який відповідає самому Богу: «Хіба я сторож брату моєму?» Перед нами розкривається істина, яка означає, що гріх ніколи не переможе Боже милосердя, хоча для пом'якшення серця потрібен і час, і праця. Проте у нас є вибір, чи порятунок, чи погибель.
У цей день Православна церква вшановує пам'ять своїх святителів – Агапіта Сповідника, єпископа Синацького, який жив у четвертому столітті, Флавіана, сповідника патріарха Цареградського із п'ятого століття, а також святителя Лева, єпископа Римського, який жив у середині п'ятого століття і був відомий багатьом своєю вірою, побожністю та мудрістю. Як невтомний пастир він непохитно захищав православну віру від єретиків та розкольників. А коли відступник Євтихій почав сіяти смуту у церкві своїм єретичним вченням, кращі мужі з усієї Вселенської церкви зібралися у Халкідоні на Четвертий Вселенський собор. Серед них був і мудрий святитель Лев. Пам'ятаючи заповідь Христову, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть, він, ризикуючи своїм життям, у тисяча чотириста п'ятдесят другому році стримував ватажка гунів Атилу від кровопролиття та благав його не спалювати вщент столицю Римської імперії. «Атило, ти переміг весь світ, – сказав святитель, – тепер просимо тебе, переможи самого себе, не руйнуй нашого міста». За своє благочестя і успішний захист православ'я святий Лев названий Великим. Спочив у Господі єпископ Римський святитель Лев у чотириста шістдесят першому році, залишивши після себе послання до Флавіана, патріарха Цареградського, про дві природи Ісуса Христа – божественну і людську. Крім того, дійшло до нас близько ста простих, але сильних його проповідей, а також листи. І нині мощі святителя Лева спочивають у прибудові на його честь у Ватиканському соборі в Римі.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела чоловіків, які мають імена Лев, Володимир та Агапіт. Возлюблені у Христі, повчимося у святого Василія Великого, який через віки нас наставляє мудрості. Прости ближньому образи, прости йому його борги. Піст тримайте не в судах та сварках. Утримуєшся від вина, але не утримуєш себе від образ на ближнього. Хоча не їси м'яса, але поїдаєш брата. Тож обов'язково пам'ятаймо, справжній піст є усунення від недобрих і злих справ.